Пречудового, благословенного і натхненного дня посту. Рухаємося до Великодня, до Пасхи, готуємося у цьому часі боротьби. І варто також підняти питання більш таки практичні про сам піст. І, зокрема, я би хотів вас запитати, отці, згадайте, будь ласка, як відбувалося у вашому домі, у вас, у вас в сім'ї, на тому рівні, на якому було раніше, так? Як відбувалося е, буквально практикування посту, не? Може, якісь цікавинки, може, якісь поради, а може, якісь практичні речі, які вам запам'яталися і які вам стали корисними.
Ну, а якщо ми говоримо про піст як такий, так, ну, до речі, добре, що ми підняли цю тему, бо все ж таки в Великому пості ми не мали ще балачок е, таких. Це дуже цінно, що ми можемо е, про це поговорити. Е, ну, піст – це далеко не тільки обмеження е, від їжі. І давайте зразу про це десь також скажемо, хоча це також важливий елемент посту. Знову ж таки, молитва, піст, милостиня – це, властиво, ми утримуємо, обмежуємо себе, втримуємось, це виховання наших якихось бажань, прагнень, так, це, це виховання сили волі, але це також для того, щоб ми десь заощаджені кошти могли робити милосердя. Ось, але якщо ми говоримо, власне, про, про моє дитинство, якщо, ну, так ти, отець, задавав запитання, я думаю, що це були е, точно великопосні богослуження. Ну і це зараз вже ми маємо нашого обряду, скажімо, можливість більше таких дуже-дуже цінних молитв. Я в юності пам'ятаю, вже десь на завершенні школи вперше дізнався, що таке канон Критського, ні? Але це дуже цінно, що сьогодні по наших храмах є ця молитва, і це, це дуже, дуже важливо, що е, вслухатися в глибину е, цих текстів. Але для нас це була хресна дорога, яку ми молилися е, в храмі чи вдома також. Я пам'ятаю, я завжди любив читати четверту стацію, бо вона була найкоротша. У нас був священник такий старший, і він так, ні, ти, і ти мусив читати перед тим приготуватися, вона була найкоротша, то я десь там вставав, щоб мені дали ту четверту стацію ближче. Е, ось. Але це також, та, це було також і стримування від якихось таких е, певних страв, так? Ну, це було і було простіше, ну, бо якось воно не було зобов'язуюче, але було таким нор-, чимось нормальним, всі про це знали, е, і, і це була така нагода е, вже з дитинства в цьому практикуватися. Е, ось. Якось так, напевне.
Ну, я з дитинства не мав досвіду церковного життя. Родина моя до церкви не особливо ходила. Хоча піст Був, скажімо, в особливих днях, там, наприклад, не їли, у нас взагалі якби під час Великого посту не їли м'яса. На цього повністю від, відмовлялися, а певні дні не було і набілу, і риби. Тобто це був хліб, це була вода, якісь такі речі. Хоча нас, дітей, наприклад, не змушували до таких речей. Радше бабця була прикладом, яка трималася давньої традиції, а ми вже ні. Але коли я навернувся і почав ходити до церкви, я вже почав переймати безпосередньо практику посту, взагалі духовного життя з церкви. І так, Великий піст, це, очевидь, повстримання щодо їжі, тобто це є мінус м'яса і мінус набіл на цілий піст був. І, ну, це, скажімо, дуже така вегетаріанська дієта була. Це раз. А по-друге, це молитвенна частина. Я пам'ятаю, один раз до одного священника пішов на духовну розмову і просив допомогти мені з осудженням людей. Кажу, що, що мені робити з осудженням? І він тоді благословив мене на цілий піст читати канон Андрея Критського. Я цілий піст читав канон Андрея Критського.
З поклонами?
Е, ні, ну, без присади, я кажу, так. Я, ну, коли ходив на канон, то, то поклон робив, а там уже так спокійніше було. А, ну, і то був досить такий, ну, міцний початок. А, зрештою, що хочу одну таку річ сказати, що деякі люди, говорячи, а, знаєте, піст це не є тільки повстримання від їжі, говорять це, оправдовуючи того, що вони не постять просто. Взагалі. Так, і, скажімо, треба мати баланс, так, постити і тілесно теж треба. А, воно допомагає щодо духовного життя, праці із собою.
Другий тиждень тільки.
<laughs> Ну, так. А, хоча, наприклад, коли я увійшов в церкву, знаєте, як неофіт, я кидався на все, на різні практики, деякі могли по здоров'ю вдарити. Та, тому в піст треба заходити також із зовнішньою допомогою, так, не тільки начитавшися побожних книжок, одразу кидатися так, як якісь древні монахи в пустині це робили. Вони готувалися до такого, та не можна одразу кинутися в Великий піст. Так, але це благословенний насправді час. Я так з радістю згадую його.
Ну, але, безумовно, піст – це не тільки відмова від їжі. Це, мені подобається думати, що піст – це відмова від того всього, що, від чого ми можемо, без чого ми можемо обійтися. Те, що є, можливо, навіть зайве в нашому житті. Але якщо ми десь так говоримо предметно про їжу, от як відрізнити піст від дієти? Тут важливо також дати молоді, можливо, відповідь на запитання, де є піст, а де є дієта. Ну, бо, бо дуже часто ці практики, навіть вони добрі, але вони не для духовних цілей практикуються, щоб, або щоб щось собі доказати, або, або що от який я сильний. Ну, це трохи воно спотворює як, як таку.
Ну, коли постили, скажімо, ми бачимо в Слові Божому, у Біблії такі постаті, як Мойсей, як Ілля, як Даниїл, то вони, то основна ціль була яка? У них були різні періоди, там були пости по два тижні, то щоб взагалі утримався від їжі. А було таке, що там постили більший період, менший. Ісус, ми знаємо, сорок днів. І практика є така, з того, що я дослідив у отців церкві, то це пережити свою неміч, буквально померти. То на, якось торкнутися смерті, не померши, не? Торкнутися смерті, виживши. Тобто буквально я не їм, або позбавляю себе від, від певних продуктів, або взагалі від, від їжі, для того, аби, аби пережити свою слабкість, і тоді зовсім інакше я трактую себе перед Богом. Бо коли я ситий, здоровий, коли в мене все в нормі, то тоді я перед Богом стою майже як рівний. Що там, Боже, дивися, я тобі честь роблю, що я стою на молитву. Натомість, коли я день нормально не поїм, два дні нормально, я вже стою і Боже, дай вижити якось, ні, дай витримати. Тобто, із того, що, що мені найбільше подобається, з того, що я накопав, власне, що піст – це умертвлення себе. Тобто пригадати, що я немічний. Бо тепер, може, я молодий, тепер, може, я тримаюся в тонусі. Але коли ти нормально попостиш, ну, в тому числі і від їжі, від, від напоїв, від їжі, то, то ти переживаєш буквально те, що ти смертний. Ти, ти, ти не безсмертний у плані тіла, у плані здоров'я. Прийде час, <laughs> і прийде всьому кінець. Ні? І це, і це зовсім інакше тебе розположує до, до молитви, до поклоніння, до прослави Бога, до потреби у Богові. Ну, то хіба так?
Мені здається, що важливо також сказати, що не раз ми в теперішній аналізі, в теперішньому аналізі духовності, як такою, також якось так дивимося на себе, а що це мені дає, а як я в цьому чуюся. Це добра річ, але мені здається, що е, взагалі ідея є концентрація акурат на, на, на Богу. Та? Тобто не тільки, що мені дає піст, отак, чи як дієта. Зараз багато статей будемо бачити, що мені дає піст. А може, не це аж так важливо, що мені дає. Вже моя концентрація на Богу, ця дорога. Тобто я від, від, відтинаю від себе, відсікаю то, що мені перешкоджає. Я обмежую себе в тілесних справах заради справ духовних, не тільки, щоб я став сильніше духовно. Можливо, я взагалі не змінюся духовно, я не стану сильніше духовно, я просто я слабий духовно. Мені треба дивитися на Бога більше часу, більше можливостей, аби на нього дивитися, аби йти цією дорогою. Мені здається, також важливо про це наголошувати, бо не раз нам пропонують якусь таку дуже одиноку духовність. Якби є я, і я зростаю, і молитву перетворюють не на діалог Бог з Богом, це діалог з Богом. Молитву перетворюють на якусь афірмацію, я сам себе наповнюю гарними думками, я наповнююсь гармонією. Слухай, ти маєш вийти на зустріч з Богом. І це важлива річ. І піст допомагає тобі вийти на зустріч з Богом. Та
Відчути потребу Бога. Так, і, власне, тоді, так само, як потребу їжі, ми відчуваємо і розуміємо, е, тоді від, наші відчуття загострюються, ні, але це спрага, жа, жага за, за Богом.
Абсолютно.
Е, ну, але давайте ж про молитву. Я не знаю, чи в нас є ще трохи часу ефірного, але давайте поговоримо е, про молитву. Вона теж у часі посту е, трохи інша. І, можливо, давайте поділимося з нашими глядачами.
Здається, Василій Великий сказав, що якщо ти в часі посту просто не їш, то чим ти відрізняєшся від корови, які не дали сіна? <laughs> Просто му. То, власне, і, і, здається, в нього я це читав, що коли ти не, не, не їш, не тратиш час на придбання їжі, виготовлення, прибирання, то цей час має бути використаний насамперед на, на молитву, на поклоніння, на те, аби якось зрозуміти і пізнати присутність Божу. Ні? Це так файно. А, а, а те, що ти не з'їш, він каже, треба роздати. Ні? Час треба використати на молитву, на пізнання себе, на пізнання Бога, на, на пізнання себе біля Бога, а те, що ти не з'їш, то, то не має бути заховане десь там в морозилку чи десь там у комору.
Зекономлено, <laughs> щоб потім переїстися.
Так, але, але роздано. Ну.
А це дуже сильно, так, бо ці три стовпи, ці, ці три аскези, ні, молитва, піст і, і молитва, вони завжди йдуть разом, вони одна одну доповнюють.
Ну і час Великого посту, вочевидь, нас впроваджує в покутну молитву, так, в молитву е, покаяння.
Покаяння.
То однозначно є перед Богом, спробуєш змінювати свій розум, аби йти за ним, визнаєш свої гріхи, і ці молитви канон Андрея Критського вводить тебе в це серце, в котрому маєш зустрітись з Богом. Е, дуже гарні ці молитви. Це спрага за Богом е, і спрага за Євхаристією в літургії Григорія Двоєслова. Це, ну, дуже прекрасний час, аби скористатися. Дуже шкода, коли, ну, розумію, вочевидь, може, часу нема, але дуже шкода, коли ми не беремо участі в богослужіннях, всіх різнорідних богослужіннях, котрі пропонують нам Великий піст, тільки приходимо в неділю все рівно там та, на, на літургію. Дуже шкода, тому що воно приготовляє серце для цієї зустрічі в, в, в неділю, коли ми прийдемо знову як спільнота збиратись на Євхаристію.
Ну так, бо сама, сам характер літургії Івана Златоустого чи Василія Великого, яку ми служимо у часі Великого посту в неділі, має такий воскресний, радісний характер, натомість літургія перш освячених дарів, чи канони, чи якісь такі покутничі молитви, власне, мають характер такого спраги за Богом і допомагають нам цінувати, відкривати оцю, власне, цінність Євхаристії як такої.
Так.
До речі, ви мені нагадали, бо з моєї практики дитинства, у мене ж батько священник, і там у нас було цілий такий ряд файних невеликих обрядів великопосних, особливо великопосних, то один із них, це було таке дивне, е, ну я хіба це зустрічав лише в своєму селі, е, що коли починається піст, того дня, від того моменту аж до Великодня, ми ніколи не хрестилися на, на, навіть на приватну молитву, або коли молимося разом у хаті, просто, як, як, звич, як у звичайний час, а завжди хрестилися так, аби доторкнутися руками до землі.
І поклони б'ємні,
Тобто така, така велика метаноя. Завжди, навіть просто коли починаєш молитву і завершуєш молитву, і я, ми так, я так пам'ятаю, це для всіх нас, дітей, був сигнал. Ми увійшли у Великий піст, бо тепер батьки нагадують дні до землі, до землі, бо тепер так.
метанію робили.
І це так файно, знаєш, це, це таке було заохочення для всіх нас, нас було шестеро в сім'ї дітей, що, слухайте, це інакший час, не, не такий, як, як, як звикло. І тому навіть ми ні починаємо молитву, ні завершуємо по звичайним хрестом, але завжди до, до землі. Не, така метаноя за метанія, метана, метанія велика.
І метода теж.
Давайте ще таке на завершення питання. Якісь особисті один-два пункти, якісь лайфхаки, що вам допомагає, що ви практикуєте зараз у пості, і, ну, що вам допомагає інакше переживати цей час для підготовки до Пасхи?
Ну, я десь спробував кожного посту відмовитися від чогось. Не, не дуже багато речей, але там свого часу відмовився там від, наприклад, від цукру до кави чи від цукру, ну, до чаю. І я посмакував по-іншому, я зрозумів, що та ні, а якісь маленькі речі, які ти можеш, від яких ти можеш відмовитися.
Тяжкий піст.
Мені, мені це, але вони дуже конкретні. Я думаю, що це, це для тих, особливо, хто розпочинає е, якийсь, або хто десь так е, своє духовне життя. Не, не треба якихось дуже багато е, обов'язків або покутничих е, практик брати, але щось одне маленьке і, і дотримуватися його з регулярністю.
Ну, дуже просто. Я обмежую соцмережі і починаю більше читати історії єгипетських монахів. Зараз маю таке натхнення останнім часом. Знову вертаюся своїм серцем до Єгипту.
І мучеників.
Вочевидь, там і білих мучеників також мається на увазі, які монахів також мучеників називали, тому що вони йшли в пустиню, якось таки теж свідчили свою віру, хоча їх не вбивали за, за віру. І занурююся знову в ці святі повчання, в притчі, в історії, в науку цих монахів, щоб по-новому переживати духовне життя.
Ну, файно, ти мені нагадав одного нашого священника, який е, різьбить по дереву і різьбить хрести. І він подарував колись ще єпископу Мілану хрест, і він так сказав: «Владико, я цілий піст не сидів у Фейсбуці, і кожен раз, коли я мав сідати, я сідав і різьбив цей хрест. І це є час того проведення у Фейсбуці». А моя сестра старша колись також і, і мене навчила, я собі також це взяв на озброєння, і дітям дуже заходить. Вона має сім дітей, сестра старша. І Вони колись були такі, придумали так, таку річ файну, що по середах і п'ятницях вони взагалі не, не використовують нічого, що має екран. Ні телефони, ні, ні гаджети, ні телевізор, нічого. Просто нічого не вмикається. Можна тоді ігри якісь такі настольні, можна читати, можна щось інше, ну, займатися, власне, щось досліджувати, ділитися, але, але жодних гаджетів. І каже, слухай, настільки ефективний час, власне, оцього перебування разом, у, особливо по середах і п'ятницях, що потім, каже, дуже швидко вони самі аж не захотіли, що ні, ні, не можна, не включаємо, бо ми, ми інакше контактуємо, ми інакше існуємо, ні? Інакше проживаємо. І ми так пробували це практикувати у сім'ї, ну то фа- файно заходить. Варто, варто попробувати такий, скажімо, піст не лише від їжі, але від інформації, від зайвої інформації. Ні? Може бути від соцмереж, може бути взагалі від екранного часу. Дуже допомагає.
І, власне, а той час витрачати на молитву або на якісний час, проведений зі своїми рідними. Але давайте ще попросимо також тих, хто нас слухає і дивиться, щоб ви напишіть якісь свої практики, якісь яку постанови, як ви практикуєте, можливо, як кажуть, оці лайфхаки е, Великого посту. Дякуємо за ці другі балачки, дякую вам і дякуємо всім, хто з нами вже другий тиждень е, цього Великого посту. Ще один тиждень за постів попереду. Надихаємося прикладом мучеників і намагаємося їх наслідувати.
Христос посеред нас.
Є і буде.